Так, ну що, то, що я боявся, короче, в мене є максимум 2 дня. Лобода молода. Соя, в принципі, нічого, лобода така, бачите. Ну, надо срочно заходить, потому що 2 дня, 3 дня і буде цей. Так, тут є мишій. Ну і в принципі соя непогана. Реально говорю, сейчас ми тут лободу бабахнем. Блять, опять же, бачите, Сергію казав, от вам 5 раз лучше на сіві нові. Раз, два, три, чотири. Лучше 5 раз відсивонити, бачите, прогріх. Кажу, візьми пару лишній раз пройди, не хочу. Так, є отакий бур'ян, треба срочно сюди заходити, лупашити. Короче, зелене поле, ну і присутня соя. Ну що я вам хочу показати? Опять же, на сої, на самій сої болячок нема. Листочки гарні, все чики-піки, живність є. Заїжджаємо, бабахкаємо. Лобода така, бачите? Вже вся попроростала, я не скажу, що вона там висока, але вона така є. Короче, треба завтра, послезавтра зайти, просто влупити тут гліфосатом з цим, бля, як воно, блядь, вилітає, ну, опять, тільки що їхав в машині, згадав, вилетіло з голови. Короче, ви поняли. І буде все чики-пики. Буде все чики-пики. Забираємо. Тут соя гілкується, самі бачите. Гілки є, підживи тут ще не було. Убираємо спочатку. А ось до щось є, щоб то мені не понравилось, бачите? Що у нас тут? Что-то тебя съело. Что-то съело. Тут есть, бачите? Очаг. Ну ничего. Ничего, ничего, ничего. Короче, вот так вот. Лободуха есть, все есть. Короче, заходим, будем кропити. Блин, глифосат срочно заходить. У мене тут максимум 2 дня. На якраз 2 дня дождики, заходим і лупашим, і буде все. Чики-пики, all right. Будет все хорошо. Зеленое поле вибираємо. Це то, що я боявся про це поле, бо воно там аж йопається, ж куди кінчається. Короче, такі справи. Далі їду додому, короче, вже більше не буду нічого знімати. Я боявся, буде гірше. Но це ще не того. Все хорошо. Зато поки соя жива. А ці бурянчики зараз заберуться, 2-3 тижні їх не буде. В колеги соя. Він сіяв майже на 3 неділі раніше, ніж я. Ну, в нього ще вона швидко стигла.
Гарненька, бачите, бур'яни в нього теж там вдалі пожовтіли. Коротше, коли він вже кропив сою, то я ще тут навіть не сіяв. Ну що у нас там? Гарна соя в нього буде. Гарнюня, гарненька. Ну, побачите, що він буде збирати, може, на дня 4 раніше, ніж я цю сою. І подивимося потім по бобам, по цьому всьому. З краю миші треба вбирати, коротше, все. Сделаем всю движуху тут. Все буде хорошо.